Пані Галину вже тривалий час турбує кашель. Каже, не вдається встановити причину, а різні методи лікування просто не допомагають.
Думала, що то алергічне, але протиалергічні засоби не допомагали. Ходила до алерголога, теж воно якось не дуже. Паралельно шукала причини інші.
Виключали навіть туберкульоз, втім причина криється не в цьому. Саме тому пацієнтка і вирішила звернутися до пульмонолога та пройти спірометрію, тобто оцінити стан легень.
Якийсь час вже змирилася з тим, а потім останнім часом стало значно гірше, то знову відновила <laughs> пошуки причини.
Жінка звернулась за рекомендаціями сімейного лікаря, але зараз є можливість перевірити свої легені навіть без направлення, так як у Львові у другому медоб'єднанні запустили акцію «Дихайте на повні груди».
Вона є заснована управлінням охорони здоров'я. Вона скерована на те, щоб визначити людям спірометрію, тобто визначити легеневі об'єми, як людина видихає повітря і скільки. Це є дуже важливий метод до обстеження. Він нам допомагає віддиференціювати, наприклад, бронхіальну астму від хронічного обструктивного захворювання легень.
Є певні симптоми, при яких лікарі обов'язково рекомендують виконати цей метод обстеження.
Якщо людина, наприклад, відчуває, що має таку дійсно задишку, чи якось деколи кажуть, мені не вистачає повітря, тобто такі симптоми, може бути покашлювання, може бути, ну чи просто кашель, може бути якісь таке відчуття стиснення в грудній клітині, чи, наприклад, затяжний перебіг. От була якась вірусна інфекція, і вже ніби і вірусна закінчилася, вже якийсь час пройшов, а людина далі підкашлює, чи яка з'являється задишка, от якраз в таких моментах можна звертатися, зробити спірометрію, подивитися, які там є зміни, на якому рівні бронхів, наприклад, є ті зміни, і далі вже визначати план лікування.
Проте є і протипокази до проведення такого обстеження.
Воно не проводиться вагітним жінкам. Після двадцяти чотирьох тижнів це обстеження є протипоказане. Воно не проводиться людям, яким, наприклад, півроку тому було проведено оперативне втручання. Різне – на очах, на легенях, на головному мозку. Тобто має пройти півроку, тому що там є, людина трошки напружується, коли вона там мусить видихнути, і, відповідно, можуть бути різні наслідки.
Зазначимо, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хронічно обструктивне захворювання легень відносять до найпоширеніших недуг у світі, втім його виявляють лише у двадцяти п'яти відсотків хворих, через те, що ті ігнорують симптоми і не звертаються до лікарів, допоки це не почне утруднювати їм життя.
В нас дуже мала виявляємість, власне, захворювання, хронічного обструктивного захворювання легень. Тому що пацієнти переважно це є курці, і вони собі вважають, що вони кашляють, ну, бо вони кашляють, бо вони курять, бо задишку вони мають, бо вони курять.
А якщо б вони прийшли до нас на ранніх стадіях того захворювання, і ми б їм провели спірометрію, визначили їхні об'єми, побачили, що є порушення, і вже би можна було би розпочати лікування.
Інколи спірометрія потрібна, щоб заперечити хворобу легень і бронхів, які можуть супроводжувати інші хвороби. Також цей метод допомагає у діагностиці алергії.
Пацієнти е, звертаються до нас, ну і далі ми вже визначаємо об'єм діагностики, тому що, наприклад, в період цвітіння, якщо ми не можемо проби ставити, тому що є загострення, то спірометрію ми можемо, і це й потрібно зробити, щоб зрозуміти, чи бронхи в той момент вже втягнулися в цей процес, чи ще ні.
Лікарі наголошують, що у разі підозри на такі захворювання симптоми просто так самі не пройдуть. Хвороби потрібно лікувати. Отож записатись на спірометрію можна за номером нуль шістдесят сім сто п'ятдесят шістнадцять сімнадцять. Її можна виконати у трьох відділеннях другого медоб'єднання Львова – на вулиці Лемківській, двадцять вісім, вулиці Коновальця, двадцять два та на Ужгородській, один. Акція триватиме до тридцять першого березня. Далі потрібне скерування від сімейного лікаря та рентген обстеження легень. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.